Всім привіт! Мене звати Анастасія, я випускниця ліцею імені Тараса Шевченка. Я нутриціолог і сьогодні хочу розповісти вам багато корисної, цікавої інформації про мікрозелень. Яку мікрозелень краще вирощувати? Для вибору важливо враховувати смак, поживну цінність і легкість вирощування. Найкорисніша мікрозелень за вмістом антиоксидантів і вітамінів – це брокколі. Один із найпотужніших варіантів, багатий на корисні мікроелементи, що підтримує імунітет, травлення та має антиракові властивості. Капуста червона містить багато корисних мікроелементів та вітамін С, корисна для судин і серця. Гірчиця стимулює обмін речовин, покращує травлення, але має пікантний смак. Легкі у вирощуванні варіанти. Горох. Він є ніжним на смак, містить білок і фолієву кислоту. Соняшник – один з найситніших варіантів, багатий на вітамін Е, корисний для шкіри. Редис злегка гострий, але добре очищує організм. Яку мікрозелень не варто давати дітям молодшого віку? Гірчиця, редис, часник можуть бути занадто гострими і подразнювати шлунок. Бобові у великій кількості, крім гороху, можуть спричинити здуття. Якщо ваша дитина відмовляється їсти мікрозелень, виростіть її разом. Запропонуйте малюку стати маленьким садівником, посадити насіння, доглядати та спостерігати за ростом. А коли зелень виросте, він сам з задоволенням її скуштує. Діти охочіше їдять те, що виростили власноруч. Про те, як не можна вживати мікрозелень, я розповім в кінці відео, а зараз ми поговоримо про те, куди її додати, щоб це було смачно і корисно. Додавайте у салати. Найкращий варіант, оскільки зберігаються всі корисні речовини. Використовуйте в бутербродах, тостах замість звичайної зелені. Додавайте в смузі, особливо брокколі, кінзу, соняшник. Можна додавати в супи після приготування або до омлетів. Робіть домашні соуси, песто з кінзи, крес-салату чи гірчиці. Але головне, не рекомендується нагрівати, адже при термічній обробці руйнується більшість антиоксидантів. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. Слідкуйте за своїм здоров'ям, харчуйтесь збалансовано. Всім па-па!